Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після кількох місяців російських ракетних і безпілотних атак на міста, енергомережу та цивільну інфраструктуру нашої держави, США таки зважилися передати Україні системи протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот». Зараз адміністрація президента США завершує підготовку плану такої передачі, який має бути узгоджений з Пентагоном з урахуванням низки нюансів. Про це вже повідомили американські видання. Також було заявлено, що вирішено питання і про навчання майбутніх українських операторів цього озброєння на базі армії США у Німеччині. Кількість ЗРК «Петріот», які можуть бути передані Україні, не оголошується, хоча сьогодні агенція Associated Press повідомила, що для початку йдеться про один комплекс «Петріот», середня вартість якого становить десь 1 мільярд доларів. Виробляє систему «Петріот» компанія Raytheon з темпом приблизно один ЗРК на місяць, а у запасі американської армії зараз є аж 480 таких комплексів, тож поки невідомо, звідки буде цей ЗРК передаватися Україні. Або з запасів армії, або будемо чекати на виготовлення. І це один з тих нюансів, які має узгодити Пентагон на запит адміністрації, так само як і заходи логістичного забезпечення та процедуру навчання українських військових. Нагадаю, що ЗРК «Петріот», який вже тривалий час перебуває у переліку потреб ЗСУ, має дві головні особливості у порівнянні з тим, що сьогодні є в арсеналі нашої ППО. Перша особливість – можливість знищення балістичних ракет дальністю 60 кілометрів. А це означає, що «Петріот» є одним з небагатьох серійних комплексів протиракетної оборони. Друга особливість – можливості цього ЗРК знищувати й аеродинамічні ворожі цілі. Тобто мається на увазі і літаки, і крилаті ракети на відстані аж до 160 кілометрів. Саме це і зробить його найбільш далекобійним засобом ППО у складі нашої системи захисту від ворожих атак. Ракетна система «Петріот» має оборонний характер, тому вона не викликає в адміністрації Байдена застережень, як системами ATACMS чи з ударними безпілотними комплексами Grey Eagle. Ми сподіваємося, що цей процес буде реалізовано у найближчій перспективі. Таким є загальне тло цієї історії ЗРК «Петріот» для України. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, зазначив, що інформація про «Петріот» – це приємні новини для кожного українця. Ці системи розглядалися раніше і є візія повітряних сил до 2035 року, де включно з системами «Петріот» передбачалося переоснащення повітряних сил. Омріяне створення української вітчизняної системи ППО у найближчій перспективі навряд чи вдасться, тому що на це потрібні роки та багато грошей. Іншого виходу для української ППО немає, як переозброюватися на натівські зразки озброєнь. У тому числі йде мова і про систему ППО сухопутних військ. Також ППО піхоти буде озброюватися західними зразками. NASAMS, IRIS-T та Петріот могли б стати основою ППО і разом з ППО сухопутних військ ешелонованою ППО у майбутньому. Перші кроки вже зроблено. NASAMS та IRIS-T впевнено воюють, і хотілося доповнити їх ще системами Петріот. А поки інформація у нас на рівні ЗМІ зі своїми джерелами у США, але сподіваюсь, що будуть і офіційні заяви найближчим часом. За кордоном зараз навчаються підрозділи від сухопутних військ на комплексах, які нам вже передані. Так само знаємо про підготовку і фахівців для повітряних сил.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.